Цю дорогу на Покровськ через села Удачне і Котлине російська армія вже відрізала. І, судячи з карти аналітичного проекту Deep State, російським військовим, які з півдня цим шляхом обходять Покровськ, лишилося менше 5 кілометрів до адміністративної межі Дніпропетровської області, регіону, який за час цієї війни ніколи не був в окупації. На залізничну станцію селища Межова прибуває електричка із Дніпра. Раніше вона ходила й далі, до Донецької області, але на наступній зупинці вже бойові дії, тож тепер тут кінцева.
Поки фронту не було, все було хорошо в селі. Ну, а зараз вже, бачите, до Удачної вона, до Красноармійська, до Покровська вона ходила, до Желанної вона, до, по-моєму.
Межову зараз важко назвати прифронтовим селищем. На її вулицях вирує життя. Працюють усі служби та установи, базари та магазини. На вулицях повно народу і немає великих руйнувань. Батьки гуляють з дітьми, щоправда, всі з тривогою дивляться на схід, у бік Покровська.
План Б – це вкинули сумки і улетіли. У мене батьки живуть там під Дніпром. Так що полетим туди, но всю жизнь тут жили, щось наживали. Бросимо все та й поїдемо, життя дороже. Правильно? Когда просто ще нема реальної загрози, так сказати. А як вона буде, то нічого тут нікого не остановить.
Що таке реальна загроза, нещодавно відчула Юлія. Вона приїхала з Новопавлівки, це село на південь від Межової. 12 січня її сімейне кафе розбила російська авіабомба.
Ми якраз їхали з міста, везли товар. І мали бути там. Ну, там 5 хвилин ми тільки заїхали в село. Оце наше, оце воно, це кафе.
Наслідки того удару висвітлювало місцеве видання «Межівський меридіан». Тоді у Новопавлівці були пошкоджені сільрада, амбулаторія, ліцей, аптека, магазин та вже згадане кафе.
Знищена повністю будівля кафе, і якимось чудом ніхто не постраждав.
Редактор Межівського меридіана Євген Хрипун, посилаючись на офіційну інформацію, каже, що за останніми даними в Межівській громаді зареєструвалося приблизно 5 тисяч переселенців. Це приблизно третина всього місцевого населення.
Але мені здається, їх значно більше. От сьогодні багато переселенців працюють у Межівській громаді і лікарями, і соціальними працівниками. І, ну, ми їх, власне, як сприймаємо. Це межа областей, це наші земляки. Як ми кажемо, ну, це не зовсім навіть і так, вони переселенці, вони втратили все, але, ну, вони ментально, і ми їм ближчі ментально, і то вони у нас, ну, якби залишаються.
Юлія з чоловіком тримали дві кав'ярні у Покровську. У вересні переїхали до Межової та відкрилися тут. Про можливе наближення фронту сюди жінці тепер думати страшно.
Хотя мы уже все потеряли, но и тут уже вроде обжился, людей наработал. Опять, опять эти эмоции переживать очень тяжело.
Не хочется. Верим, что здесь все будет хорошо. И этот маленький городочек обойдет оця беда. Оця навала, что где-то ж они остановятся. Где-то ж мы их остановим, да?
Зупинити російську армію на межі Донецької та Дніпропетровської областей змогли б міжнародні миротворці у створеній у цих краях так званій буферній зоні, вважає голова селища Володимир Зражевський.
Це не забор, це не овраг, це не котлован. Це повинні бути люди, яких би вони просто боялись, розумієте? Тому що конфлікт з миротворцями – це конфлікт із, ви ж розумієте, вже із странами НАТО. Я вважаю, що от Межова, територія громади, це повинна бути, через неї повинна проходити от саме ця лінія розмежування. Ну, дай Бог, якщо ми відтіснимо ворога, звичайно, ми б хотіли, щоб це було на території Донеччини, Луганщини, Херсонщини, ми це чудово розуміємо. Але ми живемо в реаліях, ми бачимо, що сьогодні от така ситуація.
Над залізничною станцією Межова лунає чергова повітряна тривога. Пасажири поспішають на останню електричку до Дніпра. Хтось їде далі з фронтового Покровська, а хтось просто додому, щоб невдовзі знову повернутися у відносно тилове селище.
Обережно, двері зачиняються.
Олексій Продайвода, Микола Рищенко та Олексій Палій. Радіо Свобода.